Ми маємо прямокутну систему координат, і точка N лежить на координатній осі Z. Ось тут знаходиться точка N. А маємо знайти координати середини відрізка О Н. Ну, середина даного відрізка також буде лежати на осі Z. А отже, координати даної точки по х і по y будуть дорівнювати нулю. І тільки по Z координата буде мати певне числове значення. І так як дана середина знаходиться зверху, це означає, що Z буде приймати додатне значення. Тому, напевне, нам підходить варіант нуль, нуль, п'ять. Це варіант А. Далі ми маємо знайти точку, яка лежить в координатній площині Y Z. От Y Z, от вона, ця координатна площина. І якщо точка лежить в цій координатній площині, вона буде мати координати по Y, по Z, а от координата по X буде дорівнювати нулю. Тому нам підходить варіант D. Є точка А з координатами і маємо вказати координати точки, що є проекцією точки А на вісь Z. Проекція точки А буде на осі Z. А отже, вона буде по X і по Y мати координати, що дорівнюють нулю. А по Z її координата буде збігатися з координатою точки А, тобто дорівнювати мінус три. нуль, нуль, мінус три. Як ми бачимо, це варіант Б. Ми маємо в системі координат точку О з координатами нуль, нуль, нуль. Це початок системи координат. І маємо вказати з-поміж наведених точку, відстань від якої до точки О є найменшою. Якщо говорити про координа... про відстань від будь-якої точки до початку координат, то можна записати, що нехай це буде точка М, тому відстань М О – це корінь квадратний буде із х квадраті плюс y у квадраті плюс z у квадраті, де x, y, z – це координати точки М. Ну і якщо дивитися на наші точки, то, напевне, для першої точки відстань буде дорівнювати чотирьом.
Для другої точки, якщо підставити, то відстань буде дорівнювати корінь квадратний із нуль у квадраті плюс три в квадраті і мінус чотири у квадраті. Як ми бачимо, це буде дорівнювати п'яти. Відстань від третьої точки до О буде також дорівнювати п'яти. Відстань від точки, що пропонується в варіанті Г, це знову ж таки буде корінь квадратний із один у квадраті плюс три у квадраті. І як ми бачимо, це корінь із десяти. Ну і відстань в варіанті Д, це буде дорівнювати корінь квадратний із три в квадраті плюс нуль у квадраті плюс мінус три у квадраті. І як ми бачимо, це корінь із вісімнадцяти. Якщо говорити про найменшу відстань, то в даному випадку, якщо порівняти, наприклад, корінь з десяти із ну, чотирма, тому що ми для варіанта А мали чотири відстань, то чотири – це корінь із шістнадцяти. І це число більше за корінь з десяти. п'ять – це корінь з двадцяти п'яти, також більше за корінь з десяти. Тому найменша відстань буде дорівнювати корінь з десяти, а це для варіанта Г. Сфера проходить через точку. Якщо ми напишемо рівняння сфери, це х мінус х нульове в квадраті, плюс y мінус y нульове в квадраті, плюс z мінус z нульове в квадраті дорівнює r у квадраті. Х нульове, y нульове, z нульове – це координати центра, в даному випадку точки О. Ну, а так як точка А лежить на поверхні сфери, то її координати ми будемо підставляти замість x, y, z. І тому в результаті можемо записати таке. Ми маємо три відняти мінус два до квадрату, далі мінус один відняти мінус чотири до квадрату, і далі е, два відняти три до квадрату. Оце r в квадраті. три відняти мінус два – це три додати два – п'ять, у квадраті двадцять п'ять. Далі мінус один додати чотири – це три, у квадраті це дев'ять. І два відняти три мінус один у квадраті це один. Як ми бачимо, що в результаті ми маємо тридцять п'ять. І це r в квадраті. А отже, r буде дорівнювати кореню з тридцяти п'яти. Це ми знайшли радіус сфери. Ну, а діаметр вдвічі більше. Отже, два кореня з тридцяти п'яти. Відповідь Д.